Поважати старших людей нас вчили ще за шкільною партою. Будь-яке зневажливе ставлення до літніх людей в цивілізованих державах вважається проявом невихованості та невігластва. Тоді як оцінити фізичну наругу чи грабіж беззахисних чоловіків та жінок, які просто намагаються дожити віку? Відповідь на це питання ми спробуємо дати у сьогоднішній програмі «Група ризику». Лише за останні два тижні сектор зв'язків з громадськістю М В С України в Рівненській області у власних прес-релізах, в яких подається далеко не повний перелік злодіянь, інформував громадськість про часті напади і грабіж пенсіонерів. То в бабусі сумку вирвуть, то в помешкання проникнуть і силою відберуть нажите, погрожуючи фізичною розправою. І, що найгірше, у всіх випадках легко підіймають руку на стареньких.
Попорала собі худобу, зайшла в хату, повечеряла, защібнула двері. Зайшла в ту хату, у мене так веранда, так як сіни, прихожа і така кухонька, а там комната, там у мене телевізор. Я собі сіла на тако грубий диван, я собі сіла на диван, включила телевізор, сам ішов фольклор. Я подивилася і фольклор. О, і лягла. А як заснула, як я чую, щось, щось шурудить у хаті, тут, де я сплю. А в мене так шафа стоїть з одежею тут. А я думаю, невже міш? У мене в кімнаті мишей немає, щось шурудить. А він відкривав двері у шахві, цей бандюга. Як я фонарика близь, а він морда натягнута чорним, і він тельма на мене сюди. А я ой-ой-ой.
Старенька як могла, так оборонялася, але цього було недостатньо і жахіття тривало.
Він на мене подушку на голову і мене душить. Щось, хтось як такий, щось ж ти робиш із мене. Я стала мотатися, він мені став руки в'язати. Це вже був шок.
Події тієї ночі розгорталися у селі Світанок Корецького району. Місцеві мешканці до сьогодні не можуть прийти до тями після нападу на Надію Степанівну.
Він мотає мене, то взяв ноги зв'язувати, якось вимотуюсь руками, і я за руки хватаю, такі руки худенькі в його, і якесь таке мале, як я побачила його, воно пригнуте було коло дивана, бо це диван у мене був, пригнуте таке якесь маленьке, я тако, ох, а наче хто у мене в хаті? І воно так зразу на мене кинулося і давай мене душить. А я прошу, ох, сину, о, голубе, хто ж ти такий, що ти хочеш з мене? Я тобі дам, а воно бабах мене сюди в голову. Я тобі дам, що в мене є, то ну, не катуй мене, не бий мене. А він, бо ж кричать, зараз заріжу.
Вже, як виявилося згодом, грабіжник не вперше чинив подібні злодіяння і мав досвід перебування в місцях позбавлення волі.
Встає і мене за руки зводить, я встаю. Як я встала, він би, ви, показує, де гроші. Кажу, в шафі. У шафі. Веде мене ззаду за руки держить, взаді йде мене, у мене вперед. Не включай світло. Якось темно, я не бачу, куди я йду. Пхає мене. А так у мене прихожа, так, зал і прихожа, а там тако зразу, як з прихожої входить із сіней, де у кухню заходить. Я вже ці гроші, думаю, дам, аби живою остатися. А він каже, тут шафи немає, а яку тут гроші є. Веду його туди, де в мене гроші лежать, вісім тисяч.
Зловмисник заборонив жінці вмикати світло і змусив її навпомацки рухатися до схованки з грішми.
Ухватив ці гроші, а вони були у такому пакеті. О. І там я ще перед тим їх перещитувала, якраз уранці. І ще так думаю, якісь вони мені такі немилі. Коб я була десь їх переховала, щоб я була йому не дала гроші, він би мене забив. О. Як він хватив ці гроші, я не вметила, де він, куди він вискочив і коли. Як я услід за ним у веранду очинила двері. Двері, двері ж були ощебані вже. Як я очиняю двері, дивлюся на дорогу, і сліда немає.
Коли грабіжник пішов, пенсіонерка відразу зателефонувала до родичів, які мешкають у цьому ж селі. Вони викликали медиків і правоохоронців.
Міліціонери встановили, що кривдник проник до будинку, вирвавши ненадійний засув.
Я защібаю всі двері, а тут уже коси у крові обліплені, крові повна хата, і пробахнула на мене сюди глибока яма, рана, щоб воно було чуть у висок мені було б.
А чим він вас вдарив?
А, а що ж я бачила темно? Ну, не кулаком, звісно, щось було в руках, що він мені розвалив десь глибоко.
Оскільки жінка живе сама, тому й стала легкою наживою для зловмисника, якому не вдалося далеко втекти.
Уже наступного дня правоохоронці встановили причетність двадцятичотирирічного мешканця Гощанського району до скоєння цього злочину. Зловмисник затриманий згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Корецького райвідділу міліції.
Ні, я свою вину не визнаю, і це судимий. Ну, то есть ранее сидівши.
А за що ви раніше сиділи?
сто вісімдесят п'ята частина третя.
А за що, за що, за що були засуджені саме конкретно?
Крадіжка.
Розкажіть, будь ласка.
Я заліз в цей, я, ну, в кафе і в- там вкрав, короче, ну, такі спиртні напої такі раз.
А коли це було?
У дві тисячі десятому році.
І наскільки вас засудили?
На три роки.
Де ви відбували покарання?
У Катеринівці.
За день до виходу програми в ефір ми все ж дізналися, що грабіжник зізнався слідчому у вчиненому й наразі перебуває у Рівненському СІЗО. Чи може психічно здорова людина підняти руку на літню жінку, позбавити її останніх грошей чи ще гірше – вбити?
Чому скоюється злочин? Це дуже складне філософське, таке соціальне філософське, психологічне питання. Але я не думаю, що він скоюється саме, скажімо, людьми, які мають психічні розлади тільки, або людьми, які мають пограничні розлади. Часто злочини скоюються психічно здоровими людьми. Питання тут йде вже не в тому, не в психологічному навіть здоров'ї, а питання йде в, скажімо, більше моральний якийсь аспект.
Крім того, що літні люди здебільшого беззахисні перед кривдниками і тому є легкою жертвою, в сучасних умовах вони втрачають авторитет і повагу, переконує психолог. Нині в суспільстві нівелюються основні правила поведінки по відношенню до старших людей. В часі і просторі розчиняється фактор поваги до старших поколінь, зникають принципи, які закладалися ще за шкільною партою.
Коли яким закладалися? Можливо, колись закладалися, але що ми маємо в реальності от стосовно пенсіонерів? Пенсіонери отримують самі мізерні пенсії. Люди тридцять-сорок років працювали важко, спрацьовані в селах, такі, ну, з такими хворобами важкими, отримують якусь там, вибачте, тисячу гривень, максимум півтори. Держава, навіть не суспільство, а держава, як от керуючий якийсь там орган влади, не знаю, держава сама нівелює значення пенсіонера.
Чи стануть сьогодні молоді успішні або невдахи, які стали на злочинний шлях, та в першому й другому випадку люди, які з часом стануть пенсіонерами, такого ж зневажливого ставлення до себе? Чи бажають потрапити до групи ризику обдурених, пограбованих, принижених стареньких, яким не дали спокійно дожити віку?